Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Поруч зі мною керівник групи швидкого реагування Національного комітету Товариства Червоного Хреста України. А, тому що є і інших країн. Taras Логгінов у, у нас сьогодні.
Добрий, добрий день.
А я навіть чув про є якийсь конфлікт між е, е, Червоним Хрестом російським і зараз українським. Хтось там подає до суду на щось. Ви чули про це?
Так, звичайно. Ну, давайте розберемо спочатку, що таке міжнародний гуманітарний рух.
Давайте так.
Гумані... Міжнародний гуманітарний рух, він е- складається з національних товариств, таких як українська, російська, іспанська, там інше. Є Міжнародний комітет Червоного Хреста, який базується в Женеві, то перший Червоний Хрест, який з'явився в світі. І є Федерація товариств Червоного Хреста, Червоного полумісяця і Червоного Хреста, Кристалу. І це все міжнародний гуманітарний рух.
А, ну,
Тобто ми не є частиною Швейцарського Красного Хреста чи Міжнародного Красного Хреста. Федерація не управляє нашим товариством. І ми є партнерами з Російським Червоним Хрестом. Ну, тобто,
мені здається, для звичайного громадянина це дуже складно. Це як а, патріархати київський, а, московський, вони між собою, хтось каже, там а, ворожують або ні, ніхто це не може перевірити.
так, звичайно.
А людина просто приходить до церкви і, ну, намагається якось там зв'язатися з Богом, і все. Тобто ми звертаємось до Червоного Хреста і сподіваємося отримати гуманітарну допомогу. І, і все. І політика тут, здається, ні до чого.
А це не політика. Просто я розказую структуру, бо, бо дуже часто густо запитання, а що вам Женева нічого не, не, не наказувала?
Угу.
Нам Женева не може наказувати, тому що ми, ми партнери.
Добре, давайте тоді будемо з'ясовувати а, Національний комітет Товариства Червоного Хреста України. А тут у вас є якась така місія, завдання?
Звичайно, звичайно. Ми надаємо допомогу всім тим, хто цього потребує. По-перше, це незахищені верстви населення. Це люди літнього віку, це многодітні діти, це поранені, тобто це заклади медицини. Це основні наші клієнти.
Це а, саме в зоні, а, в зоні АТО, де зараз військові і воєнні дії, чи все ж таки це взагалі вся територія України?
Це, це переміщені особи. Це вся територія України. І ми працюємо і в зоні АТО.
Тобто наші осередки працюють з, з обох боків, ну, фронта, не фронта, лінії протистояння. Тобто є Донецька обласна організація, є Донецька міська організація. Ну, тобто ми працюємо в всій Україні.
А, я чув е, заяву про те, що е, активні військові дії заважають е, місії Червоного Хреста. А м, є якась певна, ну, така атмосфера, в якій ви можете працювати. А якщо це е, війна, то вже Червоний Хрест не працює.
Дивіться, коли починаються постріли, то, то, то вже прерогатива Міжнародного Червоного Хреста. Тобто тоді він стає головним. Якщо в мирний час е, головна національна організація, то в зоні бойових дій це Міжнародний Червоний Хрест. Це по-перше. По-друге, є в Червоному Хресті такий принцип е, безпечного доступу.
Угу.
Тобто, перше ніж починати працювати на якійсь території, Червоний Хрест домовляється з, з усіми сторонами конфлікту, щоб работати, щоб працювати безпечно.
Угу.
І якщо не можна домовитись, то тоді не можна і працювати.
А це не нагадує ситуацію, коли е, трапилося Д Т П, поруч стоїть, е, стоїть швидка, я звертаюся до неї і кажу: а, допоможіть, тут людині погано, там, е, він непритомнів. Він каже, це не мій е, район чергування.
В, ні, вони можуть, ну, тут, ну, ні, не, не може такого бути. По-перше, це Україна, тобто працює Український Червоний Хрест, він працює на всій території України.
Мгм.
Зараз ми тільки тимчасово призупинили діяльність наших українських організацій Червоного Хреста на території Крима. Тимчасово призупинили діяльність, тому що ми не можемо з, з ними координувати дії. От. А в Донецькій і Луганській області ми працюємо.
А, добре. Мгм. А в зоні АТО а, кому ви допомагаєте? Кому вже допомогли? А що зробили? Ну, такий трохи звіт за останній, може, там місяць.
Ну, давайте дуже такий короткий звіт. Ну, по-перше, працюють Донецька і Луганська обласні організації Червоного Хреста. В кожному районі є представники Червоного Хреста. Вони працюють, вони працювали і будуть працювати. Дуже коротко, ну, я можу сказати, що це десятки, мабуть, сотні тонн продовольства тільки і іншої гуманітарної допомоги, які направила тільки Українське національне е, товариство. Тому що Міжнародний Червоний Хрест по своїх каналах і за свої гроші закупає і теж направляє гуманітарну допомогу. Це і продукти харчування, це і теплий одяг, це ковдри, дуже багато ковдр. Це м- сертифікати для переміщених особ на, я не пам'ятаю, чи двісті гривень, чи, чи якась така сума людині видають цей сертифікат, і він може сам купити в магазині, що, що йому потрібно. От, тобто це Обладнання і медикаменти до лікарень.
Мгм.
Ну, дуже багато. Я можу сказати, сказати, що наша мобільна група, тобто це два грузовика, які у нас є, за три місяці проїхали дванадцять тисяч кілометрів і перевезли, ну, більше сотні тонн грузу.
А, ну, о, ваша вантажівка, або їх там декілька, вона повинна, мабуть, заїжджати на якийсь склад, так? А, там е, завантажуватися і щось е, вести. Тобто десь у Дніпропетровську є якась база, так, наприклад?
Ні, ми, ми, ми веземо з Києва. Ну от ця світлина, це ми допомагаємо Міжнародному Червоному Хресті, це волонтери, наші українські волонтери допомагають нашого Червоного Хреста, допомагають Міжнародному Червоному Хресту розгрузити двадцять шість тисяч одіял. Розумієте?
Угу, кофт.
Ковдр, я вибачаюсь, двадцять шість тисяч ковдр. Ну, наскільки це...
Я намагаюся розібратися в діяльності Червоного Хреста, і я, здається, я поки що не розумію. Може, я перепитаю, а ви ще раз повторите.
Так, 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 звичайно.
Тобто є Міжнародний Червоний Хрест, а є в кожній країні свій Червоний Хрест.
Так. Так.
А вони пов'язані між собою?
Так.
А, тобто допомагає вам, наприклад, Міжнародний Червоний Хрест Українському Червоному Хресту?
Так.
І чим за останні там пару місяців?
Дуже, дуже. Ну, за останні пару місяців, ну, по-перше, він допомагає грошами. Тобто ті, ті гроші, які збирають на Україну, не передуть, ну, як правило, не передають Українському Червоному Хресту, а передають чи Міжнародному комітету Червоного Хреста, чи Федерації.
Угу.
І вони вже фінансують проекти Українського Червоного Хреста. Це по-перше.
І
По-друге, Український Міжнародний Червоний Хрест, ну ось ми в Маріуполі в дитячий будинок несемо харчі, розгружаємось. Тобто питання, що ми робимо. По-друге, вони нам допомогли дуже з транспортом, вони допомогли нам з ремонтом наших складів, вони допомогли нам з організацією нашої структури. Тобто завдяки Міжнародному Червоному Хресту ми могли взяти нових співробітників, які працюють на професійній основі. Вони допомагають працювати з волонтерами. Міжнародний Червоний Хрест допоміг нам з транспортом. Тобто у нас є деякий спеціальний транспорт, яким ми, з яким ми працюємо, і це міжнародний, за гроші Міжнародного Червоного Хреста.
А, є чеське товариство Червоного Хреста, і воно передало українським колегам чотири спеціальних автомобілі.
Да.
Що це за автомобілі такі?
Це Форди, мікроавтобуси, там шість місць пасажирських і можна перевозити груз.
Угу.
Ну, невеличкий як мікроавтобус.
А в чому спеціальність цих автомобілів?
Спеціальність, то, що вони обладнані, що можна ввести безпечно і груз, і е, І груз, і людей.
Угу.
По- По-друге, вони д- дуже гарно пройшли підготовку. Вони не нові, але пройшли дуже гарну пи- підготовку, навіть поставили з- зимню резину. От. По-друге, разом з, з, з чеським Червоним Хрестом ми тут дообладнуємо ці машини. І вже, може, на, на тому тижні, ми, може, там, за два тижні ми вже, б- наші мобільні групи будуть п- працювати на цих машинах в регіонах. Одна машина поїде в Харків, одна поїде в Маріуполь, одна буде працювати в Сумах і одна залишиться в Києві в нашій групі.
А як ви знаходите місця, де потрібна ваша допомога? А, чи може хтось звернутися до вас і сказати, а, тут саме а, біля такого-то містечка є а, школа, яка потребує допомоги, або дитячий садочок?
Звичайно, звичайно, по-перше, можна звернутися. Можна звернутися по електронній адресі, можна факсом, можна по телефону. По-друге, я ж кажу, в кожному районному центрі є районний голова е, Червоного Хреста. В кожному великому населеному пункті є е, наші патронажні сестри. Ми дуже плідно співпрацюємо з, з управлінням соціального захисту на місцях. Тобто м- м- наші клієнти – це пожилі люди, пох- люди похилого віку, з якими працюють наші патронажні сестри. Тобто ми не почали працювати, ми продовжуємо працювати. І ми знаємо всі ці ситуації дуже гарно. А звернутися до нас можна, навіть просто приславши листа в- в- чи в обласну організацію. Якщо обласна організація не може зреагувати, вона присилає на Національний комітет. Чи напряму в Національний комітет, а Національний комітет буде зв'язуватися з обласною організацією і шукати шляхи вирішення цього питання.
Ваші фахівці працювали на місці е, вибуху в Одесі. А чим ви там могли допомогти? Ну, здається, там могла працювати якась слідча група і все.
Ми не є м, міліцейською групою чи слідчою групою. Е, Наші, е, наші люди не працювали на місці, вони були присутні там. Бо якщо б знадобилась наша допомога, в якому разі? Якщо б було б масове ураження людей, і швидка не може справитись.
Угу.
Чи у нас, у нас є специфічні знання і специфічні вміння, які ми можемо працювати. Тобто е, ні одна швидка не полізе в зону ураження. Е, Це можуть, там бу- можуть працювати тільки сапери, рятувальники і в Національний і Український Червоний Хрест, тому що це наша місія – надавати допомогу в зоні ураження.
Угу. А де ви проходите підготовку для того, щоб мати е, такі знання?
Е, Ми проходимо, ну, можна сказати, що везде, всюди ми проходимо <laughs> ту підготовку. Ну, по- по-перше, у нас є дуже, ну от я можу сказати про нашу групу, да? А потім розкажу про, про локальні наші отряди, загони. Е, Ми почали, е, наш загін почав активно працювати першого грудня дві тисячі тринадцятого году, года на, на, тут от, на Банковій. І ми надавали, три місяці ми надавали першу допомогу людям, які це потребували. І ми була єдина, мабуть, і, Нейтральна, незалежна організація, яка надавала допомогу всім сторонам конфлікту. Тобто ми надавали допомогу і міліціонерам, ми надавали допомогу і протестувальникам. Працювали ми три місяці, здобули дуже великий досвід. Плюс постійно ми проходили якісь курси, починаючи від самих простих і закінчуючи, що за допомогою Міжнародного Червоного Хреста к нам приїжджали сюди тренери із Ізраїля, із Чехії, із американці працювали з нами. І ми маємо дуже гарний досвід і дуже гарні знання.
Мгм. Тобто звичайний громадянин може пройти якісь курси і вже бути волонтером чи членом організації Червоного Хреста?
Так, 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 звичайно. Ну, не то, щоб кожний громадянин, тому що не кожний громадянин, тому що хтось може працювати в зоні конфлікту, а хтось, хтось не може працювати в зоні конфлікту. Ну, це е, психологічні якісь е, особливості, як сказати.
А ви розмовляєте російською мовою, вам так буде зручніше, тут нема ніяких взагалі а, проблем, і, о, і вам буде е, л- легше.
Я переходжу з української на російську, і, да. От, якісь, ну, добре, вже пів, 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 пів передачі українською.
Особливості.
Да. Є якісь особливості. Ну, не всі можуть працювати під взривами. Ну, то нормально. Хтось краще працює з аналітиками. Я, наприклад, ненавиджу працювати з паперами. Ну, то, то, тобто мені це про, про, просто виводить з рівноваги. А десь в полі я дуже з задоволенням працюю. А хтось не може, там, коли в нього стріляє, він не любить працювати.
А є якийсь е, графік е, поїздок, е, наприклад, в зону АТО, тобто раз на тиждень, е, два рази на тиждень ви виїжджаєте?
Ні. Дивіться, ми виїжджаємо, ну, тобто, був Червоний Хрест України, який, який працював. Тут почались військові революційні дії якісь. І зараз ми перебудовуємося, тобто ми розширюємо свою діяльність, ми улучшаємо свій організаційний потенціал. Але в нас стільки роботи, що ми не можемо навіть планувати. Ну, от цей тиждень ми приймали китайську гуманітарну допомогу. Тобто всі наші ресурси в Києві були покладені на те, щоб перевести з митниці на наші склади. Регіональні наші загони працюють з регіональні наші загони працюють з місцевими і М Ч С, і з місцевими органами влади допомагають, працюють. От зараз ми закінчили цей, ну, цей вантаж. Паралельно ми відгружаємо грузи, які йдуть до наших областей. В Донецьку область, Луганську область, Дніпропетровську, Запорізьку, Одеську, Харківську. Спонсори надають нам вантажівки, яких ми, якими ми їх вивозимо. Паралельно ми готуємо наші, наші, ну от зараз наші машини звільнилися після перевозок. Зараз ми готуємо По- Наші поїздки. Да? Потім у нас з'явилися мікроавтобуси, ми їх теж, бу- то теж будемо з- з- ну, м, задіювати от е, в ці- в цій операції.
Гуманітарна допомога, яка надійшла з Китаю. Що Китай нам а, надіслав?
Е, Китай нам надісл- на- на- надіслав це м, медичне обладнання, е, та- та- такі як там ре- рентгенапарати, УЗІ, кардіографи. Це дуже багато ковдр. Це посуда м, для е, людей, які м, це потрібно, тобто це каструлі, якісь чашки, небагато. От, це якісь гігієнічні набори, Е, це е, інвалідні візки, візки, це милиці, ну, багато є рі- різного такого товару необхідного.
А, а, Китай надсилає м, е, гуманітарну допомогу. Це якась а, заявка була, потрібно, те, те, те. Вони взагалі, ну, знають, що потрібно. Можливо, вони щось надсилають, а це взагалі потреби в цьому немає.
Ну, м, я не можу цього сказати, бо це не моя компетенція.
Угу.
Я керую групою швидкого реагування, а не міжнародним відділом Національного комітету. Ну, як правило, організації, які хочуть допомогти, вони питають, що вам потрібно.
Угу.
І цей, це питання м, ну, узгоджується. Тому що якщо, ну, наприклад, от час чехи е, задали питання, вам потрібно чотири тисячі ношів. От зараз ми виясняємо, потрібно чи, чи ні.
Мгм. А група швидкого реагування, е, на що ви е, реагуєте? Е, Тобто це черговий потрібен бути, так? Завжди на зв'язку. А зараз вам телефонують, е, ви зриваєтесь з ефіру і на щось швидко реагуєте. На що саме? Приклади просто.
Е, при- при- Приклади, ну, ну, наприклад, якщо буде в Києві великий терористичний акт, то ми підключимось до швидкої, до рятувальників. Це по-перше. По-друге, це може бути якийсь випадок в регіоні. Ну, на- наприклад, в одному з обласних центрів були масові заворушення от зовсім недавно, а там не дуже потужний наш загін.
Мгм.
І от ми ви- вже були готові виїхати, але там розсосалось трошки. Це два. Третє – це моніторинг. Тобто ми виїжджаємо м, в якісь е, регіони, там ближче, і, е, ну, тобто у нас є люди, які там е, працюють, але ми співробітничаємо з ними в якісь свої свідчення, в- ну, добуваємо якісь свої інформацію.
Наскільки небезпечно вам працювати? У вас є шоломи, є бронежилети, є зброя, адже терористичний акт, е, е, ну, м- м- можуть і стріляти, і...
Е, см- Дивіться, у нас нема зброї, звичайно, ми не можемо брати зброю.
Мгм.
Вважається, що ми не можемо використовувати с- с- засоби захисту. Тобто не рекомендується ви- використовувати е, бронежилети і ш- кевларові шоломи. Тобто у нас шоломи повинні бути пластикові. Але, звичайно, ми використовуємо і жилети, і е, в- Кевларові шле- шлеми. Ну, от, ну, я ж не буду казати, що їх в нас немає, коли вони, вони є одягнуті. Чому? Тому що якщо ми попадемо під обстріл, там ніхто не буде розбиратися, є у нас е, емблема Червоного Хреста чи немає емблеми Червоного Хреста. Тобто у нас це все є. Інше питання, коли ми його одягаємо, коли не одягаємо.
Ну, здається, ви повинні бути всюди, так? У, у формі червоній.
В фор, фор, формі, да, так, в формі ми весь час.
Угу. А є якісь е, випадки, коли навмисно е, вбивали або там полювали на співробітників Червоного Хреста?
Да, звичайно, наприклад, е, в березні, я вже не пам'ятаю, в березні місяці, е, коли ми працювали, коли почала, почалася от ця ситуація з Кримом, в наших співробітників стріляли з блокпоста, з кримського блокпоста стріляли по наших співробітників, які були в формі.
Угу.
Це от один випадок. Друге, це м, е, в дев'ятого травня чотирьох, на- е, ну, е, не чотирьох, а дев'ять співробітників Червоного Хреста ДНРівці взяли в полон. Там було чотири з Києва, чотири з Донецька і один представник Міжнародного Червоного Хреста. І всю, всю, всю ніч вони провели в підвалах е, в С Б У.
Відпустили, що хотіли, навіщо?
Вони сказали, що ну, ми повинні були забрати машини, які, е, в- м- з якими ми повинні були працювати.
Угу.
Е, Співробітник Міжнародного Червоного Хреста е, за годину до того провев, провів е, пер- перемовини з руководством Д Н Р о том, що в Славянськ тоді була, Славянськ був на лінії вогню, що туди буде колона гуманітарної допомоги. Вот. Ну і тут всі оказалися. От. Нам сказали, що ми правосеки, що з, з машин червоної швидкої допомоги убивають ДНРівців. Побачили радіостанцію, сказали, що т- вони поняли, що це прослуховуюча апаратура, яка на сто кілометрів, значить, прослуховує всі мобільні телефони в місті Донецьку. Потім сказали, що з наших машин викрадали людей. Ну, я так розумію, що їм потрібні були просто наші машини.
Зрозумів. А гуманітарний конвой, славнозвісний, який е, надходить е, з Росії вже неодноразово е, у Донецьку, Луганську області. Як ви розцінюєте? Це насправді гуманітарний конвой, адже ви моніторите, так, ви відслідковуєте, що вони там розвантажують, є якісь дані, і у Донецьку є ваша, ну там осередок вашої організації. Е, що це за гуманітарний конвой?
Дивіться, е, ми, я не можу коментувати, тому що в мене немає інформації.
Угу.
Е, Росіяни ні разу не надали гуманітарний конвой для контролю ні Міжнародного Червоного Хреста, ні, ні Українського Червоного Хреста. Е, Ні Міжнародний Червоний Хрест, ні Український Червоний Хрест немає ніякої можливості е, ні контролювати навіть в- в- п- знаходитись, ми не знаємо, куди це розподіляється, як це, по якому принципу. Я знаю, що російська тушонка іноді доходить до людей.
Угу.
Ну, я, я не знаю всі це, ну, тобто я не маю ніякої інформації.
А зараз кажуть про загрозу терористичних актів. А, а ваша група швидкого реагування готова до цього, якщо насправді будуть терористичні акти, вибухи і таке інше?
Ну, я, що значить готово? Так, ми маємо якийсь досвід. У нас є е, е, транспорт, у нас є обладнання, у нас є підготовлені люди. Будемо працювати.
А ви навчаєте, ну, наприклад, громадське населення проводити якісь там тренінги, семінари?
Так, звичайно, весь час всі підро... ну, підрозділи чи осередки Червоного Хреста по всій Україні проводять курси першої допомоги серед населення.
А,
Тобто і в Києві, і в Одесі, і в Донецькій області, і в Івано-Франковську, всюди працює Червоний Хрест.
А ви набираєте до себе співробітників? Тобто є зараз ну, нагальна потреба в людях, ви навчите, вони, це може зараховуватися, там, наприклад, за альтернативну військову службу, зараз іде там хвиля демобілізації.
Е, ні, ну, такого нема, що у нас є альтернативщики, які можуть пройти.
Угу.
Так, люди нам потрібні, тому що частина людей, які працювали, ну, які були членами нашого загону, там хтось воює, там хтось загинув, хтось був в плену і не може працювати, хтось пішов там в інші організації, які працюють там в інших аспектах. А деяка частина людей, ну, декілька людей нам потрібно, там десять, п'ятнадцять, двадцять, але ми не можемо всіх взяти. Ну, я можу сказати, нам потрібні водії, категорія Б і категорія С. По-друге, нам потрібні люди, які можуть працювати з, з пораненими. Це люди, які можуть надавати першу допомогу і психічно можуть надавати. Тобто навчитися, як бінтувати рану, то не проблема, а щоб людина мог працювати. Нам потрібні волонтери, які поможуть нам розгружати і загружати автомобілі, бо дуже великі об'єми, і ми просто не встигаємо всього зробити. Так, люди нам нужні. Але не, не всі желаючі, які позвонять і скажуть, ми хочемо бути в Червоному Хресті, ми скажемо, так, приходьте. І треба розуміти, що у нас всі волонтери. Тобто ніякої ні зарплатні, ні якихось льгот, ніхто нічого не отримує.
З нами був керівник групи швидкого реагування Національного комітету товариства Червоного Хреста Тарас Логгінов. Дякую, що завітали до нас.
Прошу.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.